Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати.
Привіт, хлопці, мої вітанечка вам найкращі. Скорішого одужання бажаю від музиканта, так сказати, привітик. От сьогодні повісив собі позивний, надрукував і групу крові. Лікуюся. Ну, і вам бажаю скорішого одужання. Все.